Спорту, як і коханню, підкорюються у будь-якому віці. Днями це довели любителі волейболу, які змагалися у залі Бердичівського педагогічного коледжу на Кубок Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Паралельно з цими змаганнями у Бердичеві проходили першість з області з боксу та розгорталися чергові баталії з футзалу. Це вкотре доводить, що Бердичів – місто спортивне, говорить перший заступник міського голови Іван Демусь.
Це ще раз і ще раз підтверджує те, що ми не маємо такого спортивного спокою протягом круглого року. Більше того, приємно, що не тільки в день змагань збираються команди. Що стосується команд «Спорт для всіх», то ви практично збираєтеся, я зрозумів, по всіх вихідних їх можна бачити на різних спортивних базах міста Бердичева. Тож я хочу побажати від імені міського голови, від імені виконавчого комітету, від себе особисто міцного здоров'я, такої ж енергії, такого ж натхнення, щоб ще довго були прикладом для людей різного віку щодо розвитку фізичної культури і спорту.
Відкритий обласний захід з волейболу пройшов за підтримки Житомирського обласного центру «Спорт для всіх». Його представник Олег Процюк каже, усе це заради популяризації здорового способу життя.
Наш центр обласний має свою розгалужену систему. Загалом в Україні 256 центрів. В кожному обласному центрі є такий центр. В Житомирській області поки що 7. Але ми з кожним роком цих центрів стає більше і більше. Ми займаємось популяризацією аматорських видів спорту, непрофесійних. Ми організовуємо непрофесійні турніри, чемпіонати, де можуть змагатися повністю всі, від малих до великих. І пенсіонери, і діти, і дівчата, і хлопці, всіх, кому це подобається.
На змагання до Бердичева мали приїхати любительські команди з Малина та Коростеня. Та, на жаль, з поважних причин вони залишились вдома. За медалі, грамоти і кубок боролися волейболісти з Бердичева та Гришковець. На рівні з молоддю подавали та відбивали м'яча ветерани спорту. Гравець команди «Клуб любителів волейболу» міста Бердичева Вадим Шелюк розповідає, що його спортсмени часто зустрічаються у залі коледжу. Окрім того, пограти у волейбол сюди приходять усі бажаючі.
Приходит много людей, приходит и по 18 человек, и даже бывает зимой собирается и по 24 человека. Мы делаем 4 команды, мы играем. Но у нас есть основной костяк, который выступает на соревнованиях. Сегодня как бы еще не было у нас двух ведущих игроков. Есть ребята молодые, которые играют и за Ровенский Водник, это аматорская высшая лига. Скажем так, они бы добавили, конечно, интересу.
За гарну і майже професійну гру клуб любителів волейболу отримав золоті медалі та кубок. Ось що значить досвід, зауважують гравці команди.
Мне было очень приятно, что молодежь начинает думать, не просто бьют по мячу, а начинает думать. Очень хорошо все прошло, красивые комбинации, здорово, куча, куча эмоций, болельщики кричат, ну что еще нужно? Хорошая игра, Хорошие результаты и хорошие болельщики. Поэтому все очень-очень-очень здорово.
Друге місце дісталося команді «Газопровід», за що вони були нагороджені почесними грамотами. А бронзовими призерами змагань стали учасники волейбольної команди МНС, теж з міста Бердичева.
Не всегда так хорошо получается, как хочется. Ну, где-то не хватило чуть силы, таланта, наверное. Мы заняли третье место, мы за команду играли МЧС. Вот, как бы эмоций было куча, была борьба очень сложная, интенсивная. Ну, победа взяла свое.
На наступні змагання, сподіваються організатори та гравці, до Бердичева завітають команди з інших міст області, адже завжди цікавіше боротися, коли є велика кількість учасників.